Якщо ви YouTube блогер і не сплачуєте податки в Україні, то готуйтесь, до вас прийде податкова. Що треба зробити, щоб уникнути штрафів від податкової? Є два варіанти. Перший – це подавати річну декларацію про майновий стан і сплачувати такі податки. 18% – це податок на доходи і 1,5% – це військовий збір. Є другий варіант – це оформити ФОП третя група і сплачувати 5% від свого доходу. Чому третя група? Тому що ви будете працювати з іноземним клієнтом в якості Ютуба. Які кведи вам потрібно відкрити для того, щоб діяльність ваша була офіційна? Це 7311, 7021, 7312. Якщо ви будете через свій YouTube канал продавати свої послуги чи надавати консультації, треба ще додати такий квед 8559 і 6399. А якщо у вас виникли питання, чи ви хочете допомогу з приводу відкриття свого ФОП чи подання декларації,